Welcome to Аstor School. Школа успішних дітей уже готова відкрити свої двері у Чернівцях.
Так, а потім будемо перескакувати.
У день відкритих дверей до навчального закладу завітали батьки з дітками, які вже встигли подати документи до школи. Команді С4 розповідають, чому обрали саме Аstor School.
Сподобалось просто якесь навчання, по-перше, британське навчання, якось, ну, як я знаю, Британія просто краще навчання. І уклон на англійську, як я знаю, також буде, і хочеш англійську вчити. Було б цікаво, як дізнаватися, типу, як математика вивчається на англійській, тому що це зовсім інший предмет, як буде.
У мене двоюрідна сестра живе в Канаді і українську не знає, тому я вивчаю англійську тільки для того, щоб з нею говорити.
А чому для тебе англійська важлива, ти знаєш?
Не знаю, щоб коли ти йдеш до інших країн, знати мову якусь.
Нова школа, англійський напрямок.
Домашки нема.
Домашки нема.
Взагалі?
Ну, він так думає.
Вчителі кажуть, домашню роботу виконуватимуть у школі, тож вдома діти точно зможуть відпочити від навчання. Між іншим, з наступного року випускникам Аstor School видаватимуть подвійний атестат – український та англійський.
У нас є мережа шкіл і за кордоном. З нашими партнерами наші дітки також можуть переходити туди, до школи, в коледжі. Також ми можемо відвідувати наші школи, да, найкращі з наших учнів будуть мати можливість відвідати, прожити, як там діти проживають за кордоном в наших школах, і будуть знати англійську мову на височайшому рівні.
Ті, хто ще не визначився, мають змогу ознайомитися із перевагами навчання у британській школі з сучасним інноваційним підходом. Зокрема, цього тижня у Аstor School щодня проходить денний табір для усіх бажаючих.
Шукаємо якість, щоб то було сучасно, інноваційно, тому що сама працюю в освіті. Мені сподобалося, що є зворотній зв'язок з батьками, є типу власного застосунку. Мені сподобалося, що кембриджська система навчання дітей, що можна скласти іспити дитині, якщо що, так. І сподобалося, ще хочу дізнатися детально, що є деякі предмети англійською мовою.
Ми якраз пішли ознайомитись, донечка хоче щось попробувати нове. Для тебе чому важлива англійська мова?
Я хочу поступити на айтішника.
Англійською у школі володіють усі викладачі, розповідає директорка Аstor School, адже це одна з головних вимог при формуванні педколективу.
4 вересня в нас вже починається навчальний процес. І так, викладачів ми вибирали з знанням англійської мови обов'язково, не нижче B2, а навіть кожного місяця ми будемо також проводити курси для вчителів.
Щоб ну, піднімати їх кваліфікацію англійської мови, це однозначно.
Викладатимуть у школі, зокрема, й носії англійської мови з Британії та із США. Тож для школярів це буде безцінним та унікальним досвідом.
I think it's be very possible, and I think that this.
Аstor School – це саме те, що потрібно для того, щоб діти, які хочуть отримати європейську або американську освіту американського типу, це саме підходить, тому що школа дуже схожа на те, що є в Америці, і саме такий підхід, який пропонується тут, він якраз і здатен інтегрувати наших українських дітей до цього процесу. А українці дуже сміливий народ, а діти дуже розумні. І навіть у порівнянні з американськими дітьми вважається, що в середньому українські діти більш розумні, хоча є виключення, звичайно, вгору і вниз.
Мережа приватних шкіл Аstor School працює в Україні з 2018 року. У навчальному закладі все сплановано до дрібниць. Зала очікування для батьків, простора їдальня з п'ятиразовим харчуванням, спортивна та актова зали, два майданчики на вулиці. Офіційне відкриття школи відбудеться 1 вересня. Тут вже майже повністю сформовані класи з 1 по 8. Групи невеликі – 10-12 дітей, для того, аби учні отримували максимально якісний індивідуальний підхід. З 1 жовтня у Аstor School також розпочне свою роботу дитячий садочок. Олена Крячко, Андрій Миронеску, бізнес-репортер, телеканал С4.